Борцям за свободу та незалежність України, героям Небесної Сотні та загиблим в АТО з освячення пам'ятного знака на честь українських героїв розпочали відзначення Дня міста в Іршаві в неділю п'ятого жовтня.
Прийшли спільно думки на виконкомі, на сесії міської ради, що все-таки День міста відзначити, але відзначити його із того специфіку, що відбувається в державі.
Так віддали належне людям, які гинуть за нашу свободу. Міський голова каже, виникла ідея встановити пам'ятний знак загиблим за незалежність України.
Він скромний, звичайно, він, можливо, не виражає того всього, що є на душі до тих хлопців, що зараз на Сході. Але це тому зробили, що від душі, від серця. І зараз є місце в Іршаві біля державного прапора, куди можна прийти, помолитися, запалити свічку, покласти букет квітів і віддати належно всім тим, хто загинув.
На символічній міській алеї слави в неділю встановили ще один диск на честь видатного земляка, уродженця міста Степана Жупанина.
Ми прийняли рішення більше дев'яти місяців назад про встановлення бронзового диску Степану Жупанину, нашому письменнику, поету, дуже відомій людині, яка народилася в місті Іршаві на Зарічній вулиці. Ми сьогодні освятили, віддали шану і цій людині, відомому іршавчанину.
Патріотичний флешмоб цього дня влаштували учні шкіл міста. Взяли в ньому участь більше півтисячі школярів, показали, прагнуть миру та добра на своїй землі. Після того, як розгорнули прапор, сотні дитячих голосів спільно виконали гімн України. Насамкінець випустили білих голубів миру.
Сама головна мета була флешмобу те, щоб ми підтримали наших хлопців, які зараз служать на кордоні, які так войовничо захищають наші кордони, щоб ми могли хоча б якось їм допомогти підняти їхній моральний дух.
Гучних святкувань та концертних програм цього року влаштовувати не стали. Патріотичними піснями тішили юні виконавці, дух свята підтримав Закарпатський симфонічний оркестр. Шевченківські рядки та вистава у виконанні оркестру як ніколи емоційні та співзвучні із сьогоденням.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, а співаючи ридала, виглядала волю.
Вечірнє небо в місті освітили десятки ліхтарів, символи миру та тих, хто пішов у небо, захищаючи свою землю.
Зоряний шлях, на успіх ми маємо
І насамкінець святкування не менш патріотичне фаєр-шоу «Ігри з вогнем» викликали справжнє захоплення у гостей та містян. Іршаві шістсот сімдесят три роки святкуємо скромно, але з любов'ю та повагою до рідного міста. Так про відзначення Дня Іршави кажуть самі містяни. Вірять, уже незабаром в Україні настане мир, а сумні події назавжди залишаться лише спогадами.